Повністю від лінії зіткнень Україна техніку не відводитиме, бо терористи мінськими домовленостями нехтують, заявив речник АТО Андрій Лисенко. За його словами, терористи відновлюють боєздатність і накопичують зброю по всій лінії фронту. Активніше діють диверсійно-розвідувальні групи противника.
Просто оголяти передній край ми зараз повністю не будемо і чекаємо, коли ворог також доведе те, що він дійсно відвів важке озброєння у визначені райони. Загони незаконних збройних формувань оснащуються тепловізорами, засобами нічного бачення, прицілювання, що дозволяє їм ефективно діяти у нічну пору доби. Росія активно допомагає своїм найманцям, здійснюючи постачання озброєнь та боєприпасів залізницею.
І за інформацією Лисенка, на Луганщині терористи воюють самі з собою, не можуть поділити територію козаки банди Дрьомова та бойовики ЛНР. Останні, за словами Лисенка, готують напад на Антрацит і Стаханів, які контролюють козаки.